Оцей Доместос чересчур прохаваний кіт. Я тільки зайшов у комнату з посилками, він уже поняв, що буде у нас розпаковка. Да, Доместос? Подарки від підписників. Алло, ти що там сидиш, вилизуєшся? Поставив їм траву, їсти не хочуть трави. Ну це баловані демони просто. Давай, Міхуїловна, йди, відкривай уже небудь, що-небудь. Так, оцей пакуночок нам від Естер, а це від Матвія. Так як цей пакуночок нам прийшов перший, ми його відкриємо першим. Він вчора прийшов, а я сьогодні тільки зміг забрати. Вчора я не вспів на пошту. Так що вибачай, Міхуїловна. О, Доместос, давай, будеш провіряти? Диви. Я то знаю, що тут якась игрушка. То мені, то не вам. То тому що у нас пройшов бартерний обмін. Чашка на игрушку. Мені дуже любопытно, що тут. А ти божечки, яка милота. Тільки ж треба ж отак же ж. М? Доместос. Диви, це мені од Естер подарочок. На пам'ять. Тільки знав би я, що це. А це, походу, у нас помада? Чи що? Оце в мене була Естер, тепер у мене оце буде Естер. О, тому що ця буде більше про тебе напоминати, чим ця. Тут частичка тебе. А ми тепер переходимо до пакуночка Матвія. Доместос, тобі, я поняв, тобі бумага, все, все бумага, все для тебе буде, но попозже. Вставай, давай, разбойник, давай, давай. Іди водички попий, може. Обідився. Ну не обіжайся. Аби ж ви її не тріпали по всій хаті, було б проще. Дай заберу. Їж на траву. Лежи ось сюди, охранять траву. На, диви, яка густенька вона в нас стала, зелененька, свіженька. Їжте, поки є, бо вона пропаде. Отак оце поставив їм, стоїть, не хочуть. Це вже такі баловані коти, що капець. Так, Доместос, ну може прийдеш, я тут відкрив. Шо? Я офігею. Гляньте, народ. Тут Льоха з подарками воно сидить і Міхуїловна. Офігенсько. Там ще щось всередині. Адвент. Так, це перший день. Ага, це другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Вообще красотень, я завтра начну відкривати, завтра. Тут ще щось є, дивіться. Опа, отака. Це на магнітику зроблено, це сам своїми руками робив. Це чітка фотка. Це магнітик. Сюди. Сюди десь так. Опа. Есть контакт. Так, у нас тут брелочок. Париж. Тоже до ключів. Так, у мене тут уже автомат є. Це теж від підписників. Тепер ще буде і Париж. Потім прицеплю. І тут, ну що, о, охраняє вже коробку. Дивись, тут вам і ось сюди і по паличці, і по рідкому корму по пачці. Те, що ви у нас дуже сильно любите, пан Доместос. Ну а це вже все зроблено своїми руками. Оформлення, Матвій. Просто бомба. І наробив вже скринів. Ні, ну я подозріваю. О, дивіться, тут мене чукчою обзивали точно. Оце я не помню, коли було. І Міхуїловна. Сьомий. Це, коротше, на цілий тиждень нам адвент. Доместос. Ти поняв прикол? Я вообще, мені не терпиться відкрити, но буду відкривати уже завтра. Дякую тобі велике, Матвій. Тільки, навірно, треба уточнити. Чи може відкривати починати з понеділка, чи вже можна буде з завтрашнього дня починати. Міхуїловна на розвідку. Дивись, воно де твої оченята, Міхуїловна.
Диви. Десь на ефірі заскріншотили тебе. Круть. Спасибо, клас. Оце вообще бомба. Просто балдю. Естер, і тобі спасибо. Дівка яка. Помада ж, да? Помада? Це і коробку охраняє. Ну ладно, на тобі паличку. Мур-мур уже. Ей, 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 тихо, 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 тихо. Без рукоприкладствий, пожалуйста. Давай, іди, топай. О, пошов тріпака. Дівка, най тобі. Он в зуби. Ну що за мода, оце дурнувата до міста зграться біля лотка. Тікай оттуда, розбойник. Засунув під коврик, а тепер що, мур? Достать не можеш. Доставай давай. Піднімай коврик лапою. Піднімай. О, давай, ти, я вірю в тебе, в тебе получиться. О, достав, молодець. Поламав, тепер їж. Їж біля туалета, да. Ну, ти, конечно, лучший, лучший. О, господи, викручує тебе. А дівка он собі спокійно їсть і голови не морочить. А той тріпака. Смачного, котики!